А ось партизани зафіксували переміщення росіянами установки «Мста-С» у Краснодарському краї, це РФ. Ймовірно, її перевозять на гарячіші напрямки, повідомляє про це рух АТЕШ. Агенти виявили термінове перекидання самохідних артилерійських установок із Новоросійська. На думку партизанів, через брак техніки російські військові розконсервують установки, які раніше перебували в резерві для південних ділянок фронту. Їх перекидають на найгарячіші ділянки бойових дій у Донецькій, а також у Курській областях.
Українські прикордонники знищили опорні пункти росіян на Вовчанському напрямку. Відео вдалої роботи опублікували в Telegram-каналі Держприкордонслужби. Артилеристи бригади «Гард» внаслідок влучного удару ліквідували щонайменше 14 окупантів. Також зруйнували фортифікаційні споруди та бліндажі. Крім того, прикордонники знищили транспорт російських військових.